Шановні глядачі, перший четвертьфінал Деріч Ліги. Команда Shadows Team проти команди Рокетне. Хлопці вже напікали міраж, давайте довго не затягувати. Матч на вильот, матч важний. Той, хто перемагає, той виходить в півфінал. У нас best of, best of один, ніяких других шансів, так далі і тому подібне. Полетели. Помагать мені сьогодні коментувати буде дядько Шим. Дядько Шим, привітайся з людьми.
Привет, пацаны.
Да, Шим на опыте, поэтому я думаю, що розказати може даже побольше моєго. Больше моєго. Були трішки у нас технічні е, проблемки. Мальоха вилітав інтернет, поэтому прийшлося перезапускати то все діло. На полчаса затягнули ми ефіри за цього. Но нічого страшного. Зараз на ножовому пацани будуть рішати, е, хто буде, хто буде м- непосредственно у нас за яку сторону розпочинати. Що єдине, зараз я чуть-чуть згорну ефірчик, щоб добавить чат. Оп, оп. Есть, все. Костя з дядьком. А, з дядьком зайшли вже на сервачок, і Макс з Рексемо також підключилися. Напряженка максимальная. Ти чувствуєш, Шим, да? Як в воздухе оце напряжение літає, вітає.
Да, да, вообще. Матч на вылет.
Ну да. Шима сьогодні теж жде його четвертьфінал. Так, Тімоха з Костю у нас зараз, по крайней мере, за контртерористів розпочинають. А ну-ка, оп, зарізав Костя Ріксему, і тепер Макфлурка против, против е, дядька, против дядька Тімохи і Конс... Кан... Кансінсіна. Кансінсіна. Так, чогось не зрозуміло, чого вилітає. Е, КТ, КТ. Вилітає дядько. Так, по пінгу тридцять чотири тридцять два у Кості з Тімохою, сорок два тридцять два у Ріксема. Е, молодежь, хто зайшов на ефірчик, відпишіть, пожалуйста, чи нормально все по звуку. Чи нормально все по звуку, надо перезапустити нам, е, написати, точніше, ще раз. Дати інформацію. Ну, кстати, бачиш, сьогодні поток інформації в дядька, скажи, класний.
Ну, вообще він мені нравится. Ну, типа, я б э, больше взяв би, типа, як Дігл, типа, Дігл, типа, лайтовий, і з нього почти всегда стріляють. А Юсп це, типа, пістолет, який, ну, тільки на пістолет можна його взяти і все. Ну, це як по мені.
Ну, можливо, і ти правий. Да, до речі, давайте анонсуємо ще для людей, які будуть дивитись то в записі в Ютубі.
А якщо больше, то я б.
У нас скоро буде е, розіграш дуже чітких призів від Шима. Шим вирішив зробити бешені подгони. Ой-ой-ой, диви, яка хаєшка хороша отлітає. Ай-яй-яй. Зуст... <laughs> Макфлурка вбиває Ріксема. Макфлурка вбиває Ріксема. Прямо в голову.
Він теж я не допомагаю.
М, і Костя перестрілює, перестрілює. Треба трошки тихіше, напевно, зробити звуки вистрілів, щоб було трішки краще мене чути. Так, Сергійко, е, на кого ти поставив свою, свій прогнозик? Хто, на твою думку, переможе в даному матчі? А давай теж Шим постараємося якось трошки, ну, попитатися угадати счёт. От ти як думаєш, який счёт буде?
Ну, мені кажется, счет буде тринадцять вісім в пользу Shadows.
В пользу Shadow? То есть, то есть тебе, тебе не смущає, да, той факт, що зараз, грубо говоря, е, що зараз, грубо говоря, хлопці е, ну, проігрують уже один раунд.
А, мені кажется, да. Типа, тринадцять вісім.
Так, замічає Тімоха, замічає Тімоха хлопців на міду. Ой-ой-ой, прилітає прямо в голову. Натопали вони сильно в окошечки. Ой-ой-ой, Ріксемо, перестрілює Ріксемо е, Тімоху, і Костя остається проти Ріксемо, перестрілює його Костянтинич. І рахунок тим часом два нуль. Але по деньгам, якщо дивитися, то в, в Ріксема і Макфлурки зараз full buy.
Ну,
У них хватає грошей на калаші. Я за Рокитне. <laughs> Ха, Серега. Ну, переможе, найсиль... переможе really найсильніший. Тобто, давайте не будемо загадувати. Нік Карт. Здорово, Нік Карт. Радий, що ти завітав до директора на канал. Підписуйся, буду тобі дуже-дуже вдячний. У нас зараз проходить е, турнір DerRich Ліга. Це вже четвертьфінал, матч на виліт. Команда е, Shadows проти команди Рокитне. Давайте понаблюдаємо за Ріксемо, який знаходиться в апартах, розпікує не спеша. Тим часом у нас М-ка у ем, Тімохи і МПшка десять. Ой-ой-ой, замічає земки.
о,
Замічає земки і перестрілює.
хорош.
Просто без шансів. Просто без шансів перестрілює зараз м- Тімоха своїх опонентів. Укладає просто на ліжачки. На ліжачки.
Ну, мені кажется, КТ сторона тут сильніша, чим Т сторона.
Ну тут ще знаєш, яке діло? Дивись, по факту, ми грали проти Shadows, ми в них виграли. От ми з Бананчиком в групі. Но в чому суть? Ми, наприклад, так же само шість нуль починали вигравати проти цього. Проти Ліпіка. Проти команди Титан. Проти команди Титан. Ой-ой-ой, отлітає хаєшка.
Ну, да, о.
Просто, просто без шансів. Просто без шансів зараз Тімоха кидає двох гравців, рахунок чотири нуль. Тобто, ми з Бананчиком, така ж сама історія була, ми з Бананчиком вигравали шість нуль. І потім, от я кажу фразу, що типа, та це легко, я все, ми виграли, типа, Бананчик, все, джі джі. Пацани вообще слабенькі. І після цієї фрази ми починаємо програвати, ми забираємо тільки один раунд, і по ітогу матч заканчується там щось тринадцять вісім. Так. На хіті зараз у нас Тімоха та сто процентів.
Я думаю, може не стоит бежать. Слушай, почему мид, вот на мид нельзя ходить?
Я б теж через мід ходив.
А можно на мид ходить на миража?
Да, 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 можна, можна.
А, а, да?
Да, тільки на шорт нельзя. Так, давайте понаблюдаємо за Костю. А, ні, за хлопцями. Ой-ой-ой, перестрілюють. М-м-
Ой, хорош.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що, ми будемо грати між катками? Да, ви на сім часов, хардкор, ви на сім часов. Ви проти Ліпіка на сім часов. Зараз тільки що в нас трошки... У мене були трабли з інтернетом, тому я перезапускав ефір. Бляха, тільки люди зібралися, прийшлося перезапускати. Так що давай, давайте, пацани, хто вийшов, заходьте по новій. У нас трішки технічні проблеми були. Зараз команда е, терористів розподіляється таким чином, що е, Тімоха йде в окошко.
Если перший час почти все, идеально.
М-да. Розправляється він з Ріксемом. І виходить і забирає Макфлурку він на апсах. Рахунок шість нуль. М-м, морально, морально, напевно, хлопці із Shadows просто не готові. Как будто вони не вірять в свою перемогу, ну, і грають, ну, вообще не на повну силу.
А яка команда перемагає? Роксі, да?
Ракетне, да, Костя і Тімоха.
А, я перепутав, вон, типа я спутав.
Ой, диви, як підлавлює Макфлурку.
Фу.
Люто підлавлює він Макфлурку.
Включи за те сторону, включи за те сторону.
Що-що?
Включи за те сторону лицо.
Тільки переключаюся і ляпс. Прилітає від Кості плюха, рахунок сім нуль. Поки що вообще ну, жорстко, без якось без... Безальтернативно розгортається наш четвертьфінал. Ну, не зря, не зря. Просто розумієш, в чому суть, що Костя і Тімоха, оце які зараз за КТ гуляють, вони виграли три гри з, три, з трьох. Три з трьох забрали хлопці, хлопці-горобці. Тобто, ну, дев'ять очків. Вони навіть переіграли хардкора з дідьком. Ну, тобто, пацани заряжені максималіті. Так, замічає Костя свого опонента. Ой-ой-ой. Прошиває, прошиває він смочок. І хаєшечка. Зараз відправляється. Не бачить Костя, що виходить. За псів е, Мак... Ні, ті, Ріксем. Давайте переключимось на Ріксема. От зараз він може Костю забирати. Якщо він замітить голову. Оу! Не замічає. Давайте понаблюдаємо тепер за... Ну, я не знаю, що тут коментувати. Тут просто пацани переїжджають їх по всім фронтам. Просто хлопці переїжджають їх по всім фронтам. Рахунок тим часом, хлопці, у нас вісім нуль. Да. Отакі є пироги. М-м, хотів би я сказати, що ще, ще нічого не потеряно і є шанси, але, ну, надо тоді хлопцям зібратись.
Ну, в принципі, вони можуть, да, вони можуть стати на сторону КТ, в принципі.
Ну, надо зібратись.
Ну, мені здається, КТ сторона, вона більш така, типа, ну,
Ну, бачиш, хлопці виграли ножовий і самі вибрали КТ, поэтому надо було вигравати Shadows ножовий раунд і, ну, і тоді спокійно вони б обирали б собі сторонку. А так нема вже на що жалуватись, як будто.
ну, типа, КТ сторона в любом, ну, типа, случае буде сильніша, потому що, типа, закрит, закрито стать і все.
Угу.
Он, диви, мід смотри.
Так, о, почув, почув смок. Робить розвій.
А,
Ай-яй-яй, забирають. От тепер реальний шанс забрати перший раунд. Ти постригся чи що? Мамин смак. Я був пострижений, брат.
а ну, твої ставки де? Хто виграє? Один, два, да? КТ либо Т?
Мені кажеться, що Костя. Не знаю чого, мені кажеться, що Костя...
Да, мені теж кажется, що
Ну, диви.
Да.
Просто він перестрілює.
Ну, бачиш, він, він уже його читав, смотри. Він вже читав його.
Ну, головне зараз, щоб він... Ой-ой-ой.
Уже.
А ну, проший, проший.
Що, він його читав.
Уху!
Хорош.
Просто последнім патроном. Просто последнім патроном забирає. І це, ну, це без шансів. Зараз у них, ну, в Shadows просто люта дізмораль буде. В Shadows просто люта дізмораль за счет того, що вони два в один не змогли забрати. два в один.
Да, пацаны вообще не собрані, я тобі скажу вообще.
Угу. Ну, ти з чим трошки присматрюйся, тому що, возможно, це ваші майбутні противники. Якщо ви дойдете до фінала, условно, да, то є шанс, що ці хлопці також дойдуть. А у вас, типу, два на два. Ну да, це зараз турік два на два.
А дух вилетів?
Хто-хто?
Ду, дух вилетів?
Ні, вони сьогодні грають. О, перший раунд! Перший раунд для команди Shadows. Оплески, оплески для хлопців.
Ну я б хотів би з духом поиграть вообще, я тобі скажу чесно, проти нього.
Ну, якщо м, дух з цим, дух з дідьком переіграють в полуфіналі е, ракетне, то в фіналі, якщо ти до туди дойдеш, ну, в тебе буде така можливість. Рокутне. Рокутине. <laughs> Рокутине. Shadows Рокутине, да. Так, всі, хто тільки-тільки приєднався до трансляції, хлопці, підписуйтесь на канал. Зараз у нас проходить ліга, ліга два на два серед підписників директора. Буду дуже вдячний вам за підписку, за те, що ви поділитесь каналом з друзями. А хто дивиться в записі, хочу нагадати, що наша ліга спонсорується Макасом. Ой, перестрілюють вдвоєм, дивись, і Костя за вапой залишається. Хаєшка хороша зараз отлітає. Зумить, зумить. Чи піде на stairs, вопрос. Флешка. Вистріл, не попав. Тепер молік по...
Ой, це да, це вже погано було.
Ой. Дві хаєшки. Дві хаєшки. Флешечка, ляпс. Ну і как будто я хз, как будто только залишається Костянчику сейвить чи що.
Мені кажется, тут нуль, я тобі скажу.
Так, а Макфлурка тим часом уже лізе в апси. І забирає. Забирає Костянтина. Аплодисменти, аплодисменти. десять два заканчується перша половина. Міняються хлопці сторонами. Тепер за К Т у нас гуляє Shadows. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да? Ну я хз, в принципі, якщо дивись, якщо вони зараз беруть перший, беруть второй, потом, наприклад, форс, беруть третій, це вже п'ять десять, і как будто п'ять десять можна играть.
Да, мені просто інтересно, як вони возьмуть за К Т сторону. Ну, головне, щоб вони зараз пістолетку не програли.
Е, зараз пістолетку їм надо брать. Если, если пистолетку проигрывают, то как будто, ну, как будто все.
Да. Економіка пада сразу.
То вони.
Ой-ой-ой! Одлітають. Получає в лоба і перестрілює. Перестрілює. сто баксів на тіму. Та не сто баксів на тіму. Взагалі, е, ну, скінів на сто доларів е, за всі, за перше, друге і третє місце. Плюс ще ж ці, плюс ще подгони тим людям, які не вийшли з групи. Тобто загальний призовий у нас фонд — це сто бек бексенських.
А ти казав за мій оцей?
Ну, казав, звісно. Та пацани ж уже, ну, не всі, але знають плюс-мінус. Та я на кожному ефірі тепер буду казати. А коли іменно ти вже скинеш мені, і я зроблю оцей пост, то я ефір так і назву, що типа там, ну, що розігруємо там калаш, там імператрицю, туди-сюди.
Ну, типа, ну це якщо випаде в третій варіант, бо їх зараз чотири.
Ну да, якщо проголосують більше.
Да, да, да. Ну я думаю, я думаю, больше за третій сделать, типа, хочуть всі виграти по чуть-чуть.
Так, ну що. Ай-яй-яй. Дігли, дігли проти емок. Давай на Костю переключимось. Фамас Емка проти дігла у Кості.
Ну, в принципі, можна затащити.
Оу. Що це за прыжок? Не знаю, братанчик. Рахунок чотири десять. Как будто сторона, сторона рішає. Вот я тепер не уверен, а якщо би катка почалася, за К Т почали б ці хлопці, почали б Shadows. Возможно, вони б і могли б потягатися, ну, іменно на равних з самого початку.
Да, я кажу, просто К Т сторона, вона більш така, знаєш, е, як по мені споко- спокійніша.
Ну, щас побачиш, щас, щас, щас побачимо, так як, ну, уже калаші, то есть повноцінний бай. Главне хлопцям зараз не перегоріти. Тобто Кості і е, Тімохі, головне не перегоріть. Ой-ой, отлітає флешечка. Готовий.
Ну, його теж ще читати по-любому.
Бляха, щас його прошиє.
Да, він не читає його.
М-да. Ой-ой-ой. Розкручується, розкручується Макфлурка і счет п'ять десять. В принципі, як я й казав. п'ять десять, а тепер будемо дивитися. А тепер будемо дивитися. Жорсткий тібок, спасибо за чіткі смайлики.
Ну, ну я казав тринадцять вісім.
тринадцять вісім, ну давай подивимось. Ну давай, я предположу, що це буде е, тринадцять шість.
Да.
В пользу м- Рокитне. Та ну, куда? Скажи, а ви напряженные немножечко, да? Що там по, по прогнозикам? Давайте глянемо. Скільки хто куди поставив, дерьо балів. О, вісім сто загрузили. вісім сто загрузили. Ой, Макфлурку вирубають. М-м, перестрілює з Галіля. Перестрілює Костянич з Галіля Ріксемо. Оплески, одинадцять раунд. І от зараз вопрос. По факту, це останній повноцінний закуп, якщо хлопці зараз програють, для шадовсів. Тобто зараз їм м, потрібно Потрібно забирати цей раунд. Тому що якщо вони його всирають, вони залишаються з фармілками. Ну, максимум емки без, без, без броні будуть. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Тополиный пух, жара, июнь, да? Как говорится. Так, е- давайте Деря отмітить всіх глядачів, які зараз знаходяться на ефірі. Так, размен, синій проти Кості.
А ну.
Костя лягає, Макфлурка, флешечка, одлітає флешка. Макфлурка проти Тімохи. Ой!
У.
Але Тімоха все-таки перестрілює. Перестрілює, дванадцять п'ять счет. Так, е, Сергійко. Спасибо, що на ефірі, старий. Жорсткий типок, спасибо, що на ефірі. Сімпл, спасибо, що на ефірі. Далала, ЦБшка, спасибо. Дрімки, спасибо. Хардкор, дякую. Ліпік, дякую. Мамкін смак, дякую. Е, Векс, Вексло, Векслольдж, спасибо. І Нік Карт. Нік Карт. Спасибо, що сидиш на ефірі, Нік Карт. Підписуйся на канал, буду тобі дуже-дуже вдячний. Бо директор на тисячу підписчиків розігрує дуже чіткі скіни. Чим швидше ми набиваємо, тим швидше запускається розіграш. Тим часом з Тімоха.
О, а ну, смотри.
Тімоха за... <laughs> О, прям гранатою попали по голові.
Все. тринадцять п'ять счет.
Перестрілює, перестрілює Костянич Ріксема і рахунок тринадцять п'ять. Ну що, поздравляємо. Перший полуфіналіст у нас ізвестен, це Рокитне. Дякуємо всім за перегляд. Якщо ви дивитесь це в записі, підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на Telegram. Там директор дуже часто проводить турніри для е- своїх підписників. Ну і Twitch де річ. Все.